Ой, у саду на горбочку розквітають.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на Житомирщині працювало понад вісімсот дитсадків. На початку двохтисячних їх стало удвічі менше. Сьогодні місцева влада спільно із громадою та бізнесом намагається відновити втрачене.
За останні два роки ми вже відкриваємо сьогодні шостий дитячий садок. Сьогодні у нас діє на території району вже двадцять вісім дитячих садочків. Це, ну, для нас е, велика кількість. Я сьогодні говорив, що дев'яносто сім відсотків – це рівень охоплення дошкільною освітою дошкільнят нашого району.
Приміщення багатьох садків були продані, і сьогодні, щоб відновити заклад, потрібно будувати нове приміщення або викуповувати старе, як це сталося у селищі Іванопіль.
Батьківський комітет і всі батьки ми їздили, добивалися того, щоб це, щоб це приміщення нам відновили. І нарешті це вже минуло навіть років два-три.
Коли за кошти району було викуплено старе приміщення садочка і розпочався ремонт, жителі селища активно взялись за роботу і допомагали будівельникам чим могли.
Ну, батьки приходили, мили після працівників, ті, що красили там стіни, двері, все таке. То приходили, ми мили, прибирали територію, загрібали, замітали.
Допомагати легше тим, хто працює сам, переконаний Сергій Рижук, який наголосив на успіхах району у відновленні дитсадків.
В районі менше балакають, а роблять. І святкуємо де? В дитячому садочку, святкуємо у ФАПі, у будинку культури, серед людей.
Спілкування із дітьми розчулило посадовця, і Сергій Миколайович згадав свої дні у дитячому садку.
Я був в дитячому садку один день в своєму селі.
Розкажіть про цей день.
Ну, я пам'ятаю тільки те, що я втік. Бо мені б хотілося пасти корову, бути в полі, серед природи.